Доброго дня! Хто хоче зробити собі відкатні ворота, звертайтесь в компанію «Novi Vorota». Чому? Тому що компанія «Novi Vorota» є виробником фурнітури. Коли ви на ринку вибираєте собі фурнітуру і хочете вибрати нові ворота, вся фурнітура йде з клеймом, як каретки, так і уловителі, а також безпосередньо направляючі. На направляючі також повинно бути клеймо. Якщо цього клейма нема, значить то не є компанія «Novi Vorota». А якщо ви берете на ринку якусь іншу фурнітуру, яку говорять, що це нові ворота, ви дивіться, що якщо там немає клейма, ви можете столкнутися з тим, що ви потім не підберете собі регпластини. Чому? Тому що якщо фурнітура йде від компанії «Novi Vorota», регпластини у нас також є в наявності. Тому що приходять люди і говорять, ми придбали фурнітуру, нам треба регпластини, а регпластини наші вже не підходять. А той виробник, який виготовляє фурнітуру, в нього нема в наявності. Отакі бувають проблеми, тому раджу від початку до кінця виготовлення воріт брати безпосередньо у нас. У нас все є в наявності. Якщо придивитися, навіть на самій каретці подшипник іде нові ворота. Також ви у нас можете придбати весь аспект. Наприклад, раму ми виготовляємо із Т-образного профіля. У вас не буде ржавіти стик, обично варять 60 на 40 і 30 на 20. Ми виготовляємо Т-образний профіль, раму варимо з Т-образного профіля і потім в експлуатації воріт у вас не будуть ржавіти ворота на стиках. Тому, кому потрібно, звертаємося до нас, все є в наявності.